Здорово, Макс, це питання вже точно тобі ставили, але я не пам'ятаю твоєї позиції, sorry. Якщо дівчина зустрічалась з одруженим чоловіком для сексу, це ж нічого поганого про неї не говорить, як і про хлопця, чи все-таки дзвіночок. Якщо вона сподівалась, що він покине жінку, якщо вона, ну, коротше, тупа, це про неї щось каже. Якщо дівчина вільна була, в якийсь момент, недовгий момент, сподобався їй чоловік, вона захотіла з ним проводити так час. Бажано, щоб це було все ж таки не вчора, не позавчора, не місяць тому, а більше часу тому назад. Ясно, що така дівчина може потім виявитись нормальною. Нормальною. Тому це точно не, ну, так би мовити, не приговор, так, не вирок, але десь задуматись все одно можна. Дзвіночок? Так. Казати, що вона обов'язково непридатна? Ні.